Привіт всім! Я сьогодні планувала і почала вже втілювати в життя нову ділянку для малини. Он у мене стара кущі. Вон, бачите, натягнута ниточка. Це я хочу тут іншу зробити діляночку. Що я сьогодні робила? Це я підготувала. Ось бачите, у нас ділянка була, ми її розчистили. І тут багато гілочок було, вони підсохли. Я їх згребла. І це буде основа для траншейки. Ми покладемо в траншейку, на низ ми покладемо ці такі товстенькі дровця, зверху засипемо все і присипемо тією земелькою, з якої копали траншею. І ми сьогодні виконали декілька справ. Ми зібрали мульчу і поживні речовини для органіку, для малинки. Ми прибрали трошки ліс, ми спланували, де ми це зробимо, і попрацювали на славу. Ми молодці. Приєднуйтесь.